На засіданні постійної комісії з питань бюджету та управління майном Полтавської обласної ради заслухали звіти керівників підприємств «Полтаватеплоенерго» та «Полтававодоканал» за поточний рік та фінансові плани даних підприємств.
На порядку денному у нас тринадцять питань, чотирнадцять різне. Прошу підтримати зазначений порядок денний за основу і в цілому. Хто за? Проти? Утримались? Рішення прийнято.
За дев'ять місяців двадцять п'ятого року споживачам реалізовано п'ятсот вісімдесят п'ять і дев'ять тисяч гігакалорій теплової енергії, на три відсотки більше, ніж у відповідний період минулого року. В тому числі населенню чотириста дев'яносто чотири тисячі гігакалорій, бюджетним установам п'ятдесят шість, іншим споживачам тридцять п'ять тисяч гігакалорій.
Проводимо постійну роботу з боржниками. Направлено дві тисячі шістсот п'ятнадцять вимог про оплату боргу на п'ятдесят три мільйони гривень. Пред'явлено до суду триста сімдесят вісім позовних заяв.
Загальний дохід підприємства за вересень, е, січень-вересень склав е, п'ятсот п'ятдесят мільйонів. Загальний розмір витрат склав п'ятсот шістдесят один мільйон, е, збиток складає одинадцять з половиною мільйонів гривень.
Погодили члени бюджетної комісії обласної ради і кориговану інвестиційну програму комунального підприємства «Полтававодоканал» на цей рік, а також коригований план його розвитку до дві тисячі двадцять дев'ятого.
Касається проєктування е, одного об'єкта, це у нас була реконструкція каналізаційних очисних споруд, був, було проєктування.
Прозвітувався за рік, що минає, і керівник комунального підприємства Полтавської обласної ради «Полтава Фармація».
За дев'ять місяців е, доходи склали двадцять три мільйони шістсот дев'ятнадцять тисяч, в тому числі від реалізації товарів двадцять два мільйони дев'ятсот одна тисяча. Зараз проходить, зараз проходить е, процедура ліквідації підприємства «Полтава Фарм». двадцять четвертого листопада вони звільнили всіх працівників. Ми сподіваємось, проводиться робота з керівниками медичних закладів, з департаментом охорони здоров'я, щоб зайняти ці приміщення, працевлаштувати звільнених людей. Ну і це підвищить нашу конкурентоспособність на ринку.
Затвердили члени комісії і проєкт рішення про програму економічного і соціального розвитку області та заходи з реалізації стратегії розвитку Полтавщини на дві тисячі двадцять п'ятий — двадцять сьомий роки.
Сама програма спрямо- спрямована, як і в минулих роках, це на соціальну підтримку населення, на підтримку В П О, на розвиток малого середнього бізнесу, на е, відповідну оборонну роботу і безпеку.
Крім цього, погодили проєкт рішення про внесення змін до комплексної програми сприяння розвитку громадянського суспільства та інформпростору до дві тисячі двадцять сьомого року.